Так, друзі, привіт! Сьогодні ви знову на каналі Ендуро Сімейка і восьме березня. Дякую нашим жінкам, які відпустили нас, оцих всіх, у кого є жінки. Сьогодні ми перший раз виїжджаємо з палаточками. <laughs> Красавчик. Пацани, пригоди починаються прямо тут і зараз. У нас, до речі, ніхто нікому не допомагає. Ну що ти?
Класно.
Дурень. Вуді в очікуванні нової тенери. Це як замінити стару дівчину на нову. Він завжди запізнюється, завжди. Я сьогодні буду саппортити цього хлопця, він вперше їде оффроуд. Ну що, як твої перші відчуття?
Вау, дуже круто.
Да?
двадцять років втратив, поки на мот не сів.
А, вже бачу помилку, він як на унітазі сидить. Ти щас наче на горшок сідаєш, а тобі треба трошки по-інакшому. Тобі треба жопу тримати тут і ногами стискати байк, і руки повинні бути на ширині. До речі, ще лід, а ми вже їдемо з палатками на ночовку сьогодні вперше. Подивіться на це. Обісраться! Бачили, куди їхати? Все, проїхали, що тут їхати?
Я абсолютно чітко бачив, як апостол Андрій тебе, короче, переніс через всю калюжу.
Ну, конечно, мене вже апостол Андрій сім років переносить.
А нам довелося самим. О!
Блядь! Коротше, це контент, я пішов знімати. А я думав, не брати камеру, ти так гарно через руль чуть не пішов.
А що це було тут?
Ну, що це було? Що хуйня? Стой! Що хуйня?
Блядь, це ж така ж сама яма, блядь.
А там якісь пні, мабуть, йдуть.
Що хуйня?
Бля, як я рад свої двісті п'ятдесят.
Буді від нервів аж, блядь, закурить рішив.
Які нахуй нерви? Я просто... Я знав, що якщо яровий, якщо ден, то це, ну, аби, аби знаєш, типа, по шию тільки, щоб не вище, щоб, щоб ще дихати можна було.
Та ми... Та ми, блядь, ну ми їхали рівно по тій дорозі. Коли ти їхав, я от бачив, відчував, що ти от знову згадуєш оту свою, коли ти в болоті тебе стрес пройшов уже чи ще ні?
Стрес пройшов, але мені це не треба.
Це гордість.
Е, виїдеш?
А?
Помогти?
Ні, ми виїдемо.
Виїдете?
Так, звісно, що перший раз ще.
Ну, я понял.
Кидайте ще ви заїжджайте.
А як завжди, стою, знімаю, мене ніколи в кадрі немає, ні одне падло не познімаю, як я їду. Доводиться мені самому себе знімати. Вон що відбувається.
Тобі кажу, розум, він заважає.
Заважає, так? Так, це наше місце славнозвісне, куди ми постійно заїжджаємо. Називається Корніні. Якщо хтось буде тут, називається шаурма. Тут дуже, до речі, смачно. Еу. Тут мотора не хватає. Вудік, не доєбнись.
Еб вашу мать, блядь, это же мотоцикл, блядь. Пиздец, блядь, это корыто вообще никого не будет.
Він як став, так як поїхав.
Так може проблема в мотоциклі? Оце ба... Оце батя, блядь. Просто, блядь, життя стає, блядь, на паузу. Если не, если не больше, блядь, да. Короче, Вуді в захваті, да, від Тенери?
Тобі не... Тобі, короче, незручно їхати у неправильні. Вона тупо, тупо, блядь, вирівнює тебе в правильні.
Ну все.
Це суцільна провокація. Валік, тобі треба, блядь, на ньому отак от отаке ралі влаштувати. Ти охуєєш. Це, це просто, блядь.
Не, він вже настроївся на ка те ем, не трогай його.
Це просто якесь чудо, блін.
Сідаємо на старичка. Ой, хорошо звучить як, але ніхуя не їде. Вуді, блядь, не бачив, що мотоцикл його так їздить.
Піздець, у нього... Ну, цей мотоцикл однозначно перероблювати треба, щоб на ньому нормально їхати. Фу, треба віддавати, бо це, блядь, я не знаю.
Ну тобі ж подобається, давай мінятися.
Да?
Ні, назавжди.
А, назавжди. Давай, Вуді, не дрейф, погнали. У-у-у! Ого. Денис, іди откапуй тепер е- Вудіка. Так, сьогодні у нас планується місце під зірками і три градуси тепла. Подивимося на цей експеримент. Ось така у нас експозиція вийшла. Перевертаю так, щоб на ранок вони були сухі. Все пакую сюди, щоб теж волога не збиралася. Брата циганський табор, пакети премія. Давай, за, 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 за...
Старт сезону.
Дай Бог, щоб була можливість виїжджати. Думаєш, буде, буде холодно?
Буде холодно.
Та ладно.
Тенера каже мінус два.
Та що воно гонить? Ну, по відчуттях, блін, є <laughs> мінус два.
Піздець, ми замерзнемо?
Ні.
Коротше, ми з братом вирішили спати в гамаках. Ось натягуємо гамаки. Вуді каже, що буде дуже холодно. Вуді – це людина-експерт по туризму. Ну, подивимося, дуже цікаво насправді. Я ще, правда, термобільйо забувся, це взагалі кайф. <laughs> Скільки ти кажеш буде?
Градус.
<laughs> Піздець, ми будемо спати градус. Пацани, а хто взагалі придумав, що треба їхати з ночовкою відпочивати?
Це було очевидно взаємне рішення.
Ну, це У брата ще спальник за триста гривень китайський.
Тупо один градус. Я дома при п'ятнадцяти сплю так холодно. Ну, це тому, що ще земля холодна.
Енергічні давайте, що ви це, як, як мямлі, блін.
Коротше, ляг спать, зараз е, три градуси, пацани вже попрощались зі мною, завтра розкажу, як це було. Але це може бути пиздець. <laughs> Цікаво. три градуси, блядь, уявіть собі. Сьогодні в день було п'ятнадцять, сімнадцять, а зараз три градуси. Може сам хворост? Такі з нас виживальщики собі. Брат, ну що ти? Як тобі було спати?
Градус. А що ти зараз показуєш? Це жесть, Дім.
Льод?
Лід.
Було менше одиниці.
Що, хочу прозвітувати за вчорашній вечір. Було, блін, дуже холодно. М, м, Прогноз показував десь е, м, два градуси, але було мінус, тому що замерзла вся вода. І в мене е, убіг коврик, і це було просто спати каторга ціла. Я не виспався, як і пацани. У мене, коротше, чомусь напухла рука, пальці ось стали, блядь, в два рази більше. І я не знаю, їхати, наверное, сьогодні більше не зможу, тому контента далі не буде. Поїду додому по асфальту на новій шипованій резині. От така от штука. Причому навіть не, не вдаряв нічого, просто почав палець боліти і все. Так буває.